Добрий день, малята! Подивіться, у мене є кошик. Як ви думаєте, що може бути всередині? Правильно, овочі. А де ростуть, ростуть овочі? На городі, на грядці. Молодці! А які овочі ви знаєте? Сьогодні я пропоную вам цікаве завдання. Ми будемо малювати овочі. Але спочатку давайте їх уважно розглянемо. Погляньте, ось помідор. Якої він форми? Круглий. А якого кольору? Червоного. А це огірок. Який він? Довгий. А якого кольору? Зеленого. А тепер подивіться уважно, які овочі мають круглу форму. Помідор, буряк, картопля. А які червоні? Помідор, буряк, перець. Молодці! А зараз давайте спробуємо намалювати круглу форму. В повітрі пальчиком по колу. Ось так. Діти, на нашому кущику ще порожньо. Давайте домалюємо овочі. Намалюємо круглі помідорчики червоною фарбою. Вмочуємо штамп у водичку, потім у фарбу та притискаємо до нашого аркушу. Ось так. Робіть акуратно, щоб кущ був гарний та яскравий. Ось які гарні помідорчики у нас вийшли. Скажіть, малята, що ми сьогодні малювали? Помідори. А якого кольору помідор? Червоного, молодці. А якої він форми? Круглої. Малята, ви молодці! Ви сьогодні намалювали чудові яскраві помідорчики. До побачення!